Всім привіт! Сьогодні 18 липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання нектарину сорта Ребус 028. Він мені дуже подобається, цей нектарин. Він десь на 15 число перші плоди були вже готові. Показав добре навантаження в цьому році по плодам. Завжди в нього дуже хороше запилення, є що нормувати. Чудова в нього морозостійкість, ніколи немає ніяких проблем. Має так, порівняні з іншими персиками, трошки пізніше цвітіння. Ну, в принципі, дивіться, що ми маємо. Знизу плоди розміщені і верхня частина також непогано заповнена. Таких дерев я маю 4, два з них ще не обірвані, а інші я трошки пообривав, там було небагато плодів, бо в одному місці вітер дуже добре обтрусив. Зараз я продемонструю вам ще одне дерево. Ще одне дерево, саме перше, яке було мною посаджене, інше я поперепрививав. Зараз вам покажу його красу. Трошки сонечко забиває. Зараз обійду з іншої сторони. Ось дивіться, які плоди шикарні. І в верхній частині також. Зараз зірвемо ще декілька плодів з цього дерева і перевіримо їх на вагу, подивимося в розрізі. Нарвав я трошки плодів. Зараз перевіримо на вагу. Самих менших плодів у мене небагато. Ну, десь самі менші плоди бувають десь 130 грамів. 174, 214, 260, 186, тепер більші, 258, 272, 260, 256. 298. 282. Дуже непоганий результат. Отакий він в розрізі. Вже як перестигший, аж маслянистий. І самий-самий чудовий смак. Якщо дати йому трохи повисіти, смак просто неймовірний. Має достатньо соку і на смак просто медовий. Дуже смачний, дуже солодкий. Кислоти не відчувається, а зараз шкірки. Шкірки кислоти немає взагалі. Отакий Ребус 028. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, миру, добра, хай щастить, до побачення.